Всім привіт! У нашій країні об'явлено карантин, а це означає, що учні не відвідують навчальні заклади, а під інтернет-керівництвом вчителів виконують домашні завдання з батьками вдома. Інколи так важко примусити першокласника написати текст, розв'язати задачу чи щось прочитати. Тому своєму синочкові ми вирішили організувати квест виконання домашнього завдання. Він дуже любить гратися у шпигуна, читати про космос, а нещодавно передивився всі серії черепашок ніндзя. І ми це врахували. А що з цього вийшло? Владику, там тобі лист принесли.
Що? Що там? Доброго дня, Владик. Я змушена відкрити тобі надсекретну інформацію. <clears throat> Наш перший Б клас непростий. Супер шпигунів.
Отже, нам треба знайти план знищення землі, який хочуть втілити у життя кренки.
Угу. В моєму домі.
Так, вони його заховали у твоєму домі, вони дуже розумні. Хто ж буде шукати плану у домі спецагента, правильно?
Угу.
Вперед?
П.
Так, яке перше завдання?
Відгадай, хто це?
Так. Тобі треба що, списати в зошит і відгадати, хто це, так? Пішли? Ну, хто це в нас там? На кого любить полювати котик?
На мишок.
Так, пиши, мишок. Ну і хто це, Владику?
Ко кіт.
Котик, так. Ну, і, і, і що нам потрібно шукати?
Котика?
Ну, напевно. Шукай котика.
Понятно.
Так. Є щось там?
Є.
Що там є? Є підказка.
Там якась записка.
Записка? Що там пише?
У цьому завданні Іноземний чути його гомін, там усі кричать, там знайдеш нове завдання.
Гомін. Good morning.
Тож на трать час вагання.
Ну, що це може бути, Владик?
Англійська мова.
Так? Правильно. Що означає слово body?
Тулуб.
Тулуб.
Okay. Touch your ears. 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 Touch your eyes.
Eyes. Eyes.
Touch your nose.
No. No.
Touch your feet.
Feet.
Ти.
Feet. P.
Perfect. It's all over.
Yeah.
Подивись уважно, Владик, що там є? Підказка.
Ще дня у мене є.
Угу.
Всім питання задає. І ветлява, і невалища.
Невеличка.
Моя люба це сестричка. Ще одна підказка.
Давай.
Розв'язую задачі і креслю квадрати я на уроці. Математика!
Йдемо робити завдання з математики. Яке у нас завдання? сімдесят один, завдання три, чотири. Ох ти, що це таке? Якісь зашифровані тут літери чи цифри, так?
Походу, що так. Звідки?
Я думаю, що, напевно, нам потрібно розв'язати ці завдання, і тоді ми зрозуміємо, що з цим шифром робити.
У шафі висіло п'ятдесят курток. А дивись, нам треба тут спочатку додати. десять плюс десять буде сорок. А сорок, а п'ятдесят мінус сорок вже буде десять.
Що з Владику вийшло? Читай.
Мій клас.
Що таке мій клас?
Там, де я вчусь.
Так, програма, де ти вчишся. Пішли. Шукай тему десяток.
Скільки десятків на зображенні?
Так. Угу. Правильно, наступне завдання.
На якій картинці зображений десяток?
Владик, знайшов підказку на наступне завдання? А ти пам'ятаєш, як ми приклади розв'язували, там ще одна відповідь ніде не задіяна. Що то було за число?
Сто!
Сто. А сто ще скільки десятків?
Десять десяток!
Ну?
Може, це десяте завдання?
А ну, дивися. Яке десяте? Вибирай десяте завдання.
Білочка заготувала на зиму три десятки горіхів, а бурундучок на один десяток менше.
Щось тобі знайоме, якась та підказка може бути. Нам треба далі рухатися. Може, нам потрібно шукати підказку не в числах і не в розв'язку.
Словах.
Так, в словах. Пробуй в словах пошукати.
Білочка заготувала зиму чотири десятки горіхів.
Ось у нас є в хаті білочка? Нема.
А бурундук? А бурундук у нас є?
Не думаю, що у нас є бурундук в хаті. Ну, про що ще там розповідається? Тільки про білочку і бурундучка?
Горіхи тут.
Про горіхи.
Ще одна підказка.
Є підказка?
Угу. Нам його не вистачає. Щойно осінь, вже зима. Ось він був, а вже нема.
Чого нам не вистачає завжди? Я тобі кажу, Лада, куди виконувати домашнє? Ти що кажеш? Мамо, та я не маю чого.
Час!
Час! На що нас покаже час? Годинник, так? У нього годинник. Що там на годинник?
Підказка!
Є підказка?
Є!
Давай розгадай підказку. Що там в підказці?
Годинник.
Що у нас тут є, як ти думаєш?
Що тут у нас?
Так рухається годинник.
Так, що у нас тут зображено? У нас зображений що? Циферблат годинника, так?
Угу.
А скільки стрілочок годинника?
Стрілочок.
Угу.
Дві.
Дві. А там скільки?
А там показує на один.
Одна стрілочка. Значить, очевидно, що другу стрілочку нам потрібно що?
Знайти?
Намалювати другу стрілочку. А як ми можемо її намалювати? Що це означає тринадцять тридцять тут у нас? Нам потрібно.
Тринадцять – це година, а тридцять – це хвилина.
Де у нас тридцять хвилин на першому годинничку?
Тридцять?
тридцять хвилин нам вказує на літеру. На, на яку цифру нам вказує?
На шість.
На шість, так. На шість.
Шість? А шість це означає перша буква.
Так.
Літера О.
О.
Значить, в слові ми будемо спочатку О ставити.
Так. Другий годинник. Що у нас вийшло за літери?
Огел.
Очевидно, нема такого слова. Значить, літери у нас що? Поплутані. І треба з них, напевно, скласти якесь слово, правда?
Угу. Лего!
Так. Так, ось наскільки лего є. Знаєш, тому лего підказка якась є.
Тут десь замішано.
Ну, шукай.
Стоп, почекай, а може тут десь тут? Флешка!
Флешка?
Флешка!
Як ти думаєш, що нам потрібно зробити з тією флешкою?
Запхати в ноутбук!
Запихаємо в ноутбук, давай.
От, запхав!
Так. Що там є на тій флешці?
План знищення Землі за допомогою надсучасного космічного колайдера
Дера.
створимо мікроскопічну чорну диру.
Ух ти, то вони хочуть створити за допомогою колайдера мікроскопічну чорну диру. Так?
Угу.
З нашої планети лишиться що тільки маленький якийсь маленький об'єкт, маленька її частинка.
Об'єкт, який буде, яка буде, буде обертатися навколо Сонця, як ціла планета.
Обертатися. Так, а вся земля наша буде поглинена чорною дірою, так?
Герой.
Подивися, що буде.
Да, моторошна картинка.
Угу.
Ну що, агент Сплінтер, ти виконав завдання? Давай п'ять.
Я хочу передати привіт своїм однокласникам. Як ви проводите свій, свій час на карантині? М? Кидайте свої фото у Фейсбук. Все буде добре.